Всім привіт, всім доброго здоров'я. Зараз майже ніч. Завтра буде перший день літа. Нарешті літо. Вирішив записати відео не вдень, як я завжди робив, а на ніч. Що цікавого розповісти? Ну, не знаю, що цікавого можна розповісти. Мабуть, я і не дуже той цікавий співрозмовник, щоб щось цікаве розповідати. Літо. Ну да, це така пора. Ти чекаєш найдовше, бо воно сама улюблена пора. Ну да, це осінь, зима. Ну, мені подобається весна. Це вже десь квітень, травень. От зараз літо. З осені тільки вересень подобається місяць. Все. Так, трохи знімаю іншою камерою. Просто цікаво на себе подивитися. Да. Що цікавого розповісти? Куча різних помилок допускаю, але в житті, в житті, помилки в житті. Але потрохи, як можу, їх виправляю. От так. Ну, відео буде коротке. Хто дивиться, будь ласка, лайки і коментарі. І хто не підписався, підпишіться, бо багато людей дивиться відоси без підписки. Ну, все. Я закругляюсь.